Я вчора склав тележку і сьогодні її пробую. Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі тринадцятого року. Я ставлю другий корпуса. Но також міняю дно. Ставлю дно без підставочок. Ну, як працює тележка? Це основне. Зажим. Зажали. Ага. Так. Хорошо. Есть. Дальше. Зараз будемо ставити другий корпус. Но перед тим, як його ставити, у нього забираємо одноденний розплід та старі рамки. Бджоли кусають дуже. Задача розширити сім'ю. Я так запізнився вже з розширенням. Так, крайня рамка медопергова. Більше пергова, тут матки нема. Не струшуючи, ставимо другий корпус. Буде як кормова їм.
Це теж медопергова. Пергова. Лишається тут. Також дивлюсь, чи немає маточників, бо тому що в одному, в одній сім'ї чисто случайно побачив маточник. Так, ця рамка з яєчками, але матка ще не повністю її всіяла. А взагалі-то ні, ще лишаємо. Тут багато на виході розплоду, тому ми його не трогаємо. Розплід вийде, матка буде мати де червити. А це засіяна сторона і ця. Цю рамку беремо на другий корпус. Треба забрати чотири рамки в загальному. Беру одну рамку кормову і три. Так, тоді сюди поставимо вощину. І три з розплоду. І ставлю вниз три вощині і одну строїтельну рамку. Так. Теж розплід яєчка на другий етаж. Так. Це йде повністю розплід. Так, тут теж все йде розплід. Другий поверх. Так, наверх ставлю чотири рамки. Тут ставимо вощину між розплодом. Так. В кінці ставимо ще одну вощину та строїтельну рамку.
Тепер ставимо решетку. Матка мало лишиться внизу. Прикриваємо певну половину рамок. Ставимо другий корпус. Є. І накриваю. Єсть. Отак я роблю всі вулики. В днище відкручую оці планки, ставлю без планок. Він краще сидить. Ну все, пока. Привіт, Сонька.
Добрий день. Ну що, подивитесь відео?
Сьогодні у нас одинадцяте травня, так?
Ну що, пока, дивіться. Нажимати на цю кнопку?
Ні, я вже все нажав. Просто знімаю.
Добре. Бачите, як він це робить?
Це один помічник, а зараз буде другий помічник, котрий буде все робити нам.
Ну що, готові дивитись?
Давай, вперед.
Ну що, тепер, Вань, але куди я йду, туди й ти направляй фотоапарат.
Добре. Софійка готує вулики для відводків.
Бачите?
Давай, давай.
Ти можеш це підняти?
Да. Мені вже достало це піднімати.
Достало тебе вже?
Да. Я вже весь день це піднімаю.
То тяжке, Софія.
Ви навіть не запам'ятаєте, як я це роблю.
Ну да.
Бо це тяжко. Ось це носити тяжко. А ти потім, знаєш, а коли, а коли я вже виключусь, то тоді ти скажеш, ну що, сподобалося вам?
Давай зараз подушку бери.
А вони скажуть, да.
Ага.
Добре?
Добре.
Ну що, готові подивитися, як я подушку дивлюсь?
І так, що Софійка має зробити п'ять вуликів, да?
Да. Мені досить вже робити.
Ну все, тоді пока.
Ні, ще, поки я не така всі вулики.
А потім вже в кінці знімемо, як ти будеш всі вулики складати.
Ні, ні, не надо.
Не надо? Ну давай тут тако ставлю відео, знімаю тебе, а ти давай... Так.
Ні, на цьому зараз вулику.
Давай на цьому тебе знімаю.
Ну що, готові дивитися інший вулик?
Я тобі трошки допоможу, я познімаю ті підкришники, що ти їх не піднімала, добре?
Добре. Готові дивитися до іншому заняття. Вай, покрути зараз.
Зараз, давай став, ти тут бери.
Ні, покрути.
Ти давай став е, цей. Сюди. Е,
Ні, покрути.
ну давай.
Направляй фотоапарат, куди я йду, добре?
Да, я таке роблю.
Вай, зроби фотоапарат, щоб, щоб вони бачили, як я роблю це.
А то все видно, Сонь.
Ну що, вам гарно виходить, ви теж хочете робити так?
Давай бери тепер ізолон.
Ви теж хочете таке ж робити? Ви теж хочете таку роботу робити?
Ну да.
Це тяжко, я потім вам допоможу її зробити.
Хорошо, давай бери тепер подушку.
Подушку тепер.
Це мій перший помічник, Софійка. А тележка другий помічник. Да?
Скоро буде вже третій, мама.
Єсть.
Давай. Ставимо доску.
Подобається вам. Дивіться, що уважно треба робити.
Так і лишай її там.
Закласти. Ось це я толкаю, вона швидко забилася. Тепер, тепер мій тато кладе ось цю штуку.
Підкришник.
Підкришник називається. А тепер кладе другий підкришник.
Це ізолон.
Це не цей зломно, він не дуже простий.
Він тепло тримає.
Він, він сюди лягає бджілки, а подушечкою вони накриваються.
Угу.
Якщо ви хочете таку роботу, приїжджайте, приїжджайте до нас, до, до двоїх, до нас, до, до мого тата, помічника мого, до, до, а я помічник татова і до тележки. Приїжджайте до нас додому в село. І тоді ви зробите таку саму роботу.
Давай бери далі.
Вам подобається?
Давай, давай. Подобається?
Ну подивіться, який грязний вулик.
Так гарно це робиш. Він обшмалений вогником.
Я знаю, його мастили. Це коли ще весли і ліпили такі картинки.
Да, давай став.
Ось, бачите, таке ж саме. Я роблю все таке ж саме, як робила.
Ти цю роботу знаєш вже, да?
Да, мені тато її допомагає. Мені тато її навчив перший раз, коли, коли тато мене навчив.
Ізолон давай.
А тато мене навчив е, року, я не знаю якого.
Давай став.
Року, я не знаю якого, але я взагалі знаю, коли, коли ставила.
Дальше. Та тут есть уже.
Тут один же.
Да-да, бо тут есть. Два ізолони, подушку давай сюди. Тут є доска.
Да, а там ще.
Може, там поставимо?
Ну дивися.
Ні, там є, тут є. Дальше достав.
Ні, там нема, зараз я ще принесу.
Тут є доска, не став доску. Ось тут є доска, бачиш?
Так, бачите, я ставлю тепер.
Іди там став доску.
А тепер подушку ставлю. Бачите?
І давай сюди.
Так. І останній вулик. Разом лишилося йому три роботи.
Так.
Ось. Забери, будь ласка. Ось, ось так ми робимо. Ось. Я запихаю, толкаю його.
Треба зразу ставити збоку. Я тобі допоможу. Дивися, тако.
Добре.
Чекай, чекай. Отако. І зразу попри стінку. Він заходить.
Попри стінка, от і у нас вийшло. Закладаємо ось цю штучку. Закладаємо під кришник.
Ізолон. То був, то було, то був підкришник.
Все.
Так, і подушечку.
Остання робота, остання подушечка.
Ну, давай. Ну, пока.
Пока, Сонька. О!
Я знаю.
Все, тепер відео. Під ноги дивись.
Ну що, будемо слідуще заняття. Бачите машинку нашу блестящу, почистену. Дивіться, яка вона посміхунчика. Бачите? Красиво, правда? Давайте я вам покажу, що у нашій машинці всередині. Вот, бачите? Моя донька сидить. От, бачите? Вот ось це сидіння. Ззаді три сидіння, тут три сидіння. Ну що, покажу вам передні стульчики. Бачите? Ось це мамин стульчик, ось, ось цей. А, а ось, а ось цей, ось цей мій стульчик. А ось це мого тата, а цей його руль. А тут виключаємо музику на ось цій кнопочці. Бачите? А тут ми включаємо ось так. Нажимаємо на ось, на ось цю кнопочку. Бачите? Бачите, включилося. Подобається вам? Да. Ну що, вам подобається? Давайте я вам покажу ще, які у мене квіточки виросли у саду і ось дивіться. Не закрилися поки що. Зараз я вам відкрию одну квіточку. Зараз. Чекаю. От бачите, що таке води? От бачите? Так само і у цих інших. От зараз я вам покажу розову квіточку. Бачите, рожева, класно. Давайте ще я вам покажу, які ще там є. Бачите, у нас тут такий зад.
Заліземо сюди. Легенько. Кинемо мійку. Назад покажу вам карточку від наших бджоликів. От, від наших бджоликів. Я є! Я тут! Ну що, дивіться, зараз я вам покажу. Зараз будете бачити з квіточки, ну там зав'язавші квіточки.
Софійка, де ти?
А я тебе бачу.
Та я не бачу тебе, де ти є?
Ну загляни. Бачите, моя баба. Іди.
Красуня.
Баба, відкрий мені.
Треба відкрити, почекай.
Бо я хочу їм.
Добре, добре. Що тобі, каску зробити Геркулесову, чи що?
Чекайте зараз.
Чи крудземку, Соня?
Зараз мене відкрию.
Їстеньки, що будемо? А де піонії є? Що як букет нарвеш мамі? Стій тут, стій, вам покажу.
Дивіться, зараз я вам покажу, які зав'явші квіточки.
Стій, стій, Соня.
От бачите, зав'явши. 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 А ось ці тільки що розцвітуть зараз. Зав'явши.
Соня!
Зав'явши.
Соня!
Зав'явши. Зараз.
Дивись.
А ось ці жовтенькі. Такі жовтенькі. А без нічого.
Так не буває, як це без нічого, без одівання.
Давайте я вам покажу, які тут такі.
Ні, сюди не йди, сюди не йди, бо це кущик поламає.
Ну, значить, я піду з цією сторонкою.
Ні, Соня, не треба там ягідки, такі сусленькі, не йди.
Ну от, бачите. А ну ось це зірви.
Зараз. Куди? Ні, то, то розпускається і він скоро стане.
Ні, будь ласочка.
Во, дивись, який баба дає. Той...
Ні, а це...
Там лише один цвіточок, а тут багато.
Баб, значить, бачите, який?
Ой, баба так багато рвала.
Бери, баб.
Зараз мамі даш.
Ні, зараз, зараз я, баб, ще ось цей зірви, будь ласочка.
Ні, бо він скоро розцвітає, баба бутончик зробить.
Ні, баба.
Дивись, який баба робить.
Не ось цей. Ось цей давай. Бачите, зірвуть зараз ось цей.
О, все. Мамі зараз дасть, на, мамин теж.
Це мамин букет.
Іди сюди легенько виходи.
Ну все, пока.